Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телеканалу Миколаїв. Програма «Це вас хвилює». Традиційно по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області. Сьогодні десяте березня, і е, сьогодні наша розмова, звісно, що присвячується Тарасу Григоровичу Шевченка. І в нашій студії чарівна жінка. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Це в нас Тетяна Іванівна Блакитна, директор Миколаївської загальноосвітньої школи номер п'ятдесят сім імені Тараса Григоровича Шевченка. Отже, Тетяна Іванівна, школа носить ім'я з двохсотріччя народження Шевченка, так?
Так, так.
Це е, донедавна просто була школа номер п'ятдесят сім. Чому е, ви набули такого імені? Взагалі розповісти таку історію, цю історію, чому так сталося?
У минулому році до двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка нашій школі було присвоєно ім'я Шевченка. Ми пишаємося цим ім'ям, а взагалі-то школа заслуговує такого імені. Наша школа була побудована в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році як перша україномовна школа в нашому місті Миколаєві. Притому на, на Миві, в такому мікрорайоні, де вже поруч були школи, п'ятдесят п'ята школа, шоста школа, вони мали своє ім'я, свою е, репутацію високу досить таки. А ми тільки будувалися, і нам потрібно було про себе заявити і мікрорайону, жителям мікрорайону, і, по-перше, собі заявити самим, що ми вміємо давати знання і будемо давати знання українською мовою. Звичайно, спочатку було дуже важко, складно в тому плані, що на той час, це в дев'яносто другий рік, не було ще підручників україномовних, не було вчителів, які б могли викладати програми українською мовою. Ми роз'їхались по всій Україні, шукали свій почерк, свої методи, прийоми, які могли використати в цій новій школі україномовній.
Ви створювали собі обличчя, так?
Обличчя, так, створювали обличчя, і були ми в Харкові, були в Дніпропетровську, були в Донецьку, були в Києві. І в нас школа до минулого року була школою з модульно-розвивальними технологіями навчання, була школою експериментальною, школою життєтворчості. Ми працювали з обдарованими дітьми, ми працювали з дітьми, які, в яких природою закладено досить таки великий потенціал, а ми тільки допомагали їм реалізувати ці можливості. Адже кажуть у житті, що не вчи яблуню родити, а створи її умови для того, щоб яблуня давала хороші смачні яблука. Так і ми створювали умови для того, щоб діти розвивалися, щоб вони могли себе реалізувати. Школа на сьогоднішній день вона дуже молода. Якщо говорити про середній вік дітей, то десь, вибачте, учителів, то десь тридцять шість тридцять вісім років.
Вчителі молоді, завзяті, енергійні, досить таки творчі вчителі. Мені дуже легко і просто з ними працювати.
А чому ім'я Шевченка саме надали вашій школі, а не тим, хто поруч, не тим, хто інші в Миколаєві є?
Ну, з самого початку, з початку створення школи ми, верніше, у нас у школі існує три програми, комплексно-цільові так звані програми. Програма «Духовність», «Здоров'я» і «Діяльність». От програма «Духовність», ми намагалися в цій програмі розробити все те, що відроджувало б наше національне, наше свідоме, наше патріотичне, те, те, чим жили до нас наші батьки, наші діди. Ми не тільки продовжували їхню справу, а напрацьовували своє нове, те, що можна було використати потім в житті, те, що могли б діти-випускники з собою понести в життя.
Це була ваша ініціатива надати школі таке ім'я, чи е, це було в якості нагороди?
Ні, це не було. Справа в тому, що громадськість мікрорайону, от батьки якраз посприяли цьому, вони дуже хотіли, щоб в школі було присвоєно ім'я саме Тараса Григоровича Шевченка. Ну, притом ми відзначали двадцятиріччя з дня народження або заснування школи, і от батьки дійсно таки піклувалися, що школа заслуговує на це ім'я.
Е, Сьогодні якраз діти вийшли після карантину, так? Але все ж таки я ось бачу, ви принесли план роботи, що у вас тут було намічено на, роб...
Так, так.
на ці дні, і я зрозуміла, що у вас тиждень, так, присвячений тематиці Шевченка.
Так, так.
І що цікавого, що відрізняє, наприклад, від інших шкіл, тому що в інших також це проводиться?
Звичайно, дуже багато цікавого заплановано у нас на цей тиждень. Ну, по-перше, це для всі такі заплановані програми або дійства, де задіяна найбільша кількість учнів. Притом учнів від маленьких, від початкової школи до старших класів. Ну, якщо подивитися в план, то ми побачимо, що, наприклад, старшокласники запланували театральне дійство, яке називається «Генії теж кохають». Там таке, те, що їм цікаво, звичайно.
Те, що їм цікаво, так, до душі.
Тому що ми, наприклад, знаємо про Тараса Григоровича Шевченка тільки його громадську, політичну, патріотичну лірику, а от його як людину, чим він жив поза цим всім, ми не знаємо. І тому старшокласники вибрали саме таке інсценування його творів, його знайомств, його листи, от, і все це проінсценують. Далі ми запланували середні класи, це парад або показ героїв Шевченкових творів. Це дуже цікаво і дуже оригінально. От які герої, як бачать діти саме цієї категорії, середньої категорії. Знов таки у нас старшокласники разом з вчителями готують мультимедійні проекти по Шевченку, саме ті біографічні дані, які не вивчаються в програмі шкільній, те, що за межами програми, тобто те нове, що на сьогодні ми адже стали доступне Сьогодні місця до архівів, так, і вони можуть потрапити туди і побачити щось те нове, що не, ще невідомо для дітей. Вони теж це використовують. Ну, звичайно, традиційним от в плані є і виконання пісень на слова Тараса Григоровича Шевченка. Традиційним є також е, виразне читання віршів. Ми знаємо, що вчора по радіо пройшов цей марафон, так? Ось сьогодні в нашій школі теж проходить марафон, дітки від маленького до великого читають, цитують поезію Тараса Григоровича Шевченка.
А скажіть, будь ласка, коли обираються вірші для читання, для виразного читання, хто обирає частіше? Викладачі, вчителі, чи все ж таки діти переглядають перелік цих віршів і обирають те, що до душі?
Та ні, ну, звичайно, діти обирають собі вірші, тому що кожен має кобзарика, читає, заглядає туди, але консультації вчителя обов'язково потрібні, тому що і наголошування, і ритм, ритм вірша, і рифма, це дуже впливає для того, щоб дитина, дитина могла про себе заявити саме декламацією, виразним читанням.
Ну, виразне читання, воно перш за все передбачає розуміння змісту, так?
Так що, звичайно. І тому багато слів є незрозумілих для тлумачення і досить таки складних. Старшокласники, звичайно, обирають ті вірші, де почування, де оце психологічне навантаження вірш носить. А молодші, вони, звичайно, простіші, там, де пейзажна лірика. Тобто такі вірші використовують діти.
А взагалі, наскільки молодь на сьогодні, от сучасна молодь цікавиться Шевченком? Чи дехто просто із опонентів може сказати, що це тільки нав'язується школою, викладачами, що Шевченко вже в минулому, Шевченко не цікавий і історично, ну, в історії його залишити і все.
Знаєте, мабуть, потрібно почати з, з того, а як ми сьогодні читаємо і наскільки він нам доступний, і наскільки легкий Шевченко для нас. Це залежить від того, як чи читають вдома і тримають в руках Кобзаря батьки, як сам вчитель зуміє передати ту атмосферу, ту історичне спрямування, про яке йдеться у творах Тараса Григоровича Шевченка. Звичайно, не можна говорити, що всі захоплені, що всі діти в однаковій мірі читають, люблять, вивчають, але більшість дітей розуміють, знають і хочуть знати Шевченка. Шевченко сьогодні, він мотивує сам до того, щоб читати, щоб вивчати, щоб ну, знати ту епоху, адже епоха не тільки та, про яку він писав у його творчості, епоха сьогоднішнього дня. Якщо говорити про те, що відбувалося тоді, коли жив Шевченко, і сьогодні, то це коло повторюється.
І його сама доля, його сама біографія – це доля України. І от як зуміє учитель, як зуміє батько передати все це, то, звичайно, і Шевченко, і діти будуть знати і любити Шевченка. Тому що дійсно такий важкий, в деякій мірі незрозумілий, але це все залежить від нас, дорослих, тільки від нас, дорослих.
Якщо провести паралель, так, між сьогоденням і тим часом, то, в принципі, можна і зацікавити дітей.
Можна зацікавити, і ми зобов'язані це робити. Ну, можливо, от такий приклад буде. Я виховувалася і росла в селі. І була зовсім маленькою, а на селі, на кутку дядьки, як ми говорили, збиралися в своїх справах, там вирішували щось. А ми там діти десь гралися і чули, як оці дядьки цитували вірші. Спочатку не розуміли, що це Шевченко, тільки пізніше ми дізналися. От, наприклад, дуже часто чула від свого батька рядочки «Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров цепами текла червоніла». А тільки пізніше, потім, уже коли пішла в школу, коли почався навчальний процес, я зрозуміла, що знають Шевченка навіть ці дядьки, батьки наші неписьменні, які не читали, не читали, не писали, але вірші вони знали. І от пам'ятаю, що в нашій хаті, в сільській хаті, поруч з іконами висів портрет Тараса Григоровича Шевченка в рушнику, і ми малі запитували, що поруч з Богородицею, спочатку, коли були маленькі, запитували, це Бог? Батьки нам пояснювали, ні, це наш Тарас. Вони тільки говорили наш Тарас. Тобто оця любов, оце розуміння йшло досить таки, ну, здалека, йшло звідти. І сьогодні повинно, наскільки ми з батьками і з нашими дорослими дітьми будемо теж говорити, будемо читати, будемо роз'яснювати, і це буде зрозуміло. Адже ми з вами бачили ці події, які були страшні події минулого року на Майдані, бачили молоді хлопці, навіть не українці, як вони цитували Шевченка. І доречно цитували, це наскільки було переконливо, що ми без сліз не могли дивитися, так? І це стало гаслом «борітеся, поборете, вам Бог помагає», так? Тобто це ж ця наша сьогоднішня молодь, значить, вони розуміють, значить, вони знають, значить, вони хочуть знати все це.
Ну от, а ваші ще дитячі спогади із вашого навчання, е, наскільки вами сприймався Шевченко?
Знаєте, ну, мій Шевченко почався з того, що от батько, як я вам уже говорила, знав Шевченка, і не, дуже багато знав і цитував Шевченка. Ну, хочу вам сказати, що батько мій був неписьменний.
Він не писав, не, не читав.
А звідки він, звідки він знав, як так виходило?
От, от, от як виходило між собою, от ці дядьки, вони цитували, читали, притом гайдамаки, коли ми, дорослі, ось сьогодні, не завжди можемо, ну, правильно оцінити ті події, які описані в гайдамаках. А вони цитували, вони говорили, можливо, це було пов'язано, вони повернулися з війни, вони, ну, розуміли от, от те найстрашніше, що зображено в Шевченка, і вони між собою це цитували. Звичайно, в школі, коли вчилися, там примітивні вірші, вчилися не примітивні, можливо, це не так трошки сказано, легкі вірші. От «Садок вишневий коло хати» вчили, вчили «Думи мої, думи мої», це досить таки легко запам'ятовувати, навантажені, так.
Емоційно не дуже навантажена, так?
Я пригадую, пригадую, що я зовсім була теж маленька, десь мені було років шість чи сім, а до нас в село приїздив е, Олесь Гончар. Він збирав відомості для написання книги «Людина і зброя», і ми зустрілися в бібліотеці. Міняли книжки, і Лідія Семенівна була, пригадую, наша бібліотекар, попросила просто розповісти вірш. Дитина мала, і розповідала «Садок вишневий біля хати» йому. Він е, говорить, Гончар, що це майбутнє наше, це наше життя, і підростеш, тільки тоді розберешся, хто насправді є Шевченко і яке, яка його роль саме для тебе особисто. І саме той час теж мені подарував Кобзар Тараса Григоровича Шевченка Олесь Гончар. Тобто входження таке, як і у всіх дітей, досить такого із легкого, простого, зрозумілого, а потім уже пішло, звичайно, те класичне, те велике, те вагоме, те мотиваційне, що для кожного з нас є Шевченко.
Тетяна Іванівна, <clears throat> на початку програми я представила вас просто як директора школи, але все ж таки хочу познайомити ближче наших глядачів з вами, тому що учитель-методист, відмінник освіти України, громадянин року дві тисячі десятого, відзнака Василя Сухомлинського. Це настільки такий здобуток, і кожна, це кожен цей рядочок на листочку, це не просто рядочок, це, це копітка робота. І от скажіть, будь ласка, в роботі у вашій школі, що б хотілося змінити і що б хотілося побачити ще, ну, враховуючи те, що школа імені Шевченка. Про яку школу мрієте?
Про яку школу я мрію? Ну, я, по суті, поруч з собою маю творчих колег, однодумців, які люблять дітей, які люблять свою роботу, творчих, креативних, які реалізовують себе в своїй діяльності. Школа наскільки от хороший такий позитивний майданчик для того, щоб могли реалізувати в однаковій мірі себе як діти, так і вчителі. Школа на сьогодні матеріально дуже добре забезпечена. Хоч це дивно чути такі слова от в наш час, але ми маємо досить таки хороших спонсорів Олексія Панасовича Вадатурського, Героя України, от, і повністю забезпечена комп'ютерною технікою. Тобто ми маємо мультимедійні класи, ми маємо класи інформаційних технологій, ми маємо повністю комп'ютеризовану бібліотеку, притом хорошу бібліотеку, яка хорошо комп'ютеризована. Ми маємо хорошу бібліотеку, наповнені книжками, дуже багато довідників, дуже багато словників. Ми маємо хорошу їдальню сучасну, у нас один з найбільших спортивних залів в школі. Ну, тобто, от ту школу, про яку я мріяла, творчу, креативну, сучасну, ми маємо таку школу. Ну, можливо, знаєте, от сьогодні те, що не залежить від нас, не залежить від мене, і ну, від суспільства не залежить, те, що матеріальне забезпечення фінансове самих вчителів працюючих, звичайно, бажало б кращого, тому що вчителі і вчительська праця, вона заслуговує більшого, більшого, більшого оцінення з боку держави. Але ми розуміємо, в якій ми сьогодні знаходимося ситуації, і тому ми працюємо в тих, в тій ситуації, якій сьогодні є.
А скажіть, от в тій ситуації, в якій є, в якій ви працюєте, матеріальне забезпечення – це добре, але чи усвідомлюють ваші учні свою, своє відношення до української нації, що вони саме українці, що вони громадяни України? Наскільки вони на сьогодні в рамках сьогодення сприймають це? І наскільки допомагає Кобзар, Шевченко в них це виховати?
Допомагає. Я пишаюся своєю школою і пишаюся своїми учнями. От сьогодні ми вперше з'явилися після карантину в школі. Школа, робочий день розпочався із лінійки, радіолінійки. Піднімався прапор, наш державний прапор, і вся школа від малого до великого із вчителями разом виконували гімн України. Це вже багато варто, тому що ми дійсно українці. У нас дуже багато заходів проходить Це не ініціатива директора, не ініціатива завуча з виховної роботи, а от самоврядування, яке існує в школі, самоврядування, яке об'єднує і творчий колектив вчителів, і самих дітей, проводяться дуже такі цікаві заходи, які якраз говорять і підкреслюють те, що ми дійсно українці. Ось зовсім недавно прийшло свято, фестиваль, який називався «Всі ми діти твої, Україна». В школі навчаються не тільки українці, не тільки росіяни. Є поляки, є грузини, є вірмени, казахи є діти. І всі в однаковій мірі говорять, спілкуються рідною мовою, беруть участь у всіх заходах. Є ще такий цікавий фестиваль в школі «А ми тую червону калину та й підіймем». Тобто це про те, що ми можемо зробити сьогодні для України, як ми можемо відродити те, що призабуто нами. Є цікаве таке свято, де діти, старшокласники, десяті-одинадцяті класи інсценують класику нашу, українську класику, інсценують, показують на сцені ту чи іншу виставу або уривочок з тієї чи іншої вистави. Маленькі, от зараз третєкласники готуються до свята «Ми сучасні українці». І чи впізнав би Шевченко українців сучасних в нас? Тобто, от як пов'язати все це? Сучасні українці, Шевченко, чи таким він їх бачить, чи таким він їх мріяв бачити. Тобто, ну, все це
Ну, а підготовка і ця робота, вона що передбачає? Вивчення також творчості, так? Як...
обов'язково творчість Шевченка, обов'язково вони повинні, ну, знати те, що на сьогодні дуже, як то кажуть, важливо. Обов'язково ці Тарасові шляхи, яким шляхом пройшов Тарас, тому що для того, щоб вони могли самореалізуватися, для того, щоб вони могли побачити і відчути або знати про ті труднощі, які є на їхньому життєвому шляху, могли їх долати, так як долав маленький Тарас, як долав дорослий Тарас. Звичайно, обов'язково і біографія Шевченка, але в доступній тільки мірі для дітей, для, враховуючи вікові особливості дитини. Ну і, звичайно, тут повинна бути і поезія, тут повинна бути і сучасна поезія, і сучасні пісні, і сучасні обов'язково танці, не обов'язково тільки, як ми говоримо, шароварщина ця, а те їхнє дитяче розуміння, дитяче сприймання.
Ну, <clears throat> а взагалі, якщо так подивитися, діти на сьогодні, от в цьому десятиріччі, так, так би мовити, після двохтисячного року, адже ви працюєте досить давно, і школа от з дев'яносто другого року, чи, актив, чи активніша стала молодь, чи розкутіша, чи ініціативніша взагалі, чи така сама і лишилася?
Байдуже ви маєте на увазі, да?
Ні, ну не байдуже, ну просто е, деякий час було прийнято казати, що молоді нічого не цікаво, молодь байдужа, молодь не хоче нічим займатися. Е, ви можете це підтвердити чи ні?
Ні, я не можу сказати, що молодь байдужа, бо Вона споглядає зі сторони, як то кажуть, ні. Звичайно, є категорії дітей, це окремі особистості, яких цікавить зовсім інше. Ти бачиш, що сьогодні інформаційні ці технології дітей до себе більше заворожують. Але діти ініціативні і діти небайдужі, небайдужі. Особливо до сьогоднішніх подій, які відбуваються в державі, скільки в школі проходило акцій, скільки відбувалося зустріч, зустрічей із бійцями, які повернулися із Сходу України, скільки розмов про те, як допомогти, як реалізувати те, вірніше, як допомогти саме у цій справі сьогодні порятунку тих, хто страждає, тих, хто бідує, кому потрібна ця допомога. Я не можу сказати, що вони споглядають зі сторони. Ні, діти ініціативні. І завжди оця ініціатива дітей навколо якоїсь групи. І ця група все збільшується, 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 об'єднується. І, звичайно, виходять дуже цікаві колективні справи, дуже цікаві. У нас у школі дуже хороший педагог-організатор, молода, завзята дівчина, яка, ви розумієте, навколо неї все кипить. Вона згуртовує цю молодь. Веселощі, сміх, радощі. От якраз виходить таке життя креативне, творче, цікаве.
Ну і повертаючись до сьогоднішньої дати, так, до десятого березня, до ім'я Шевченка, хотілося б задати вам питання, і от ви розмовляєте в своїх колах, так, між педагогами, також дуже часто закидають супротивники, не супротивники, не знаю, як цих людей назвати, але опоненти, будемо казати, так, що Шевченка занадто ідеалізують і хочуть як іконостас зробити. І вони говорять про це в негативі, що сотворили кумира, не з кумира, так, що нічого особливого в поезії немає. Що б ви хотіли відповісти, наприклад, таким людям?
Я дуже багато читала такої літератури, і особливо в пресі, і знаю висловлювання Олега Бузини. От, розумієте, чомусь німці про Гете так не говорять. Про Шекспіра англічани теж так не говорять. Вони знають ціну своїм поетам, своїм письменникам, своїм культурним діячам. А ми сьогодні намагаємося, розумієте, можливо, це десь наше оте мілке, дрібне ментальне, що от серед цього хорошого, серед цього великого, високого ми повинні знайти те, що нас роз'єднувало.
Я завжди захоплювалася Шевченком, захоплювалася його силою волею, характером, умінням. Адже Шевченко ніколи ніде, ні при яких обставинах не виставляв своє «я». Він говорив за «я» наше державне, наше україн... українське «я», наше національне в першу чергу. Якщо говорити, от, наприклад, сьогодні, от дуже часто ми говоримо, що, що нас роз'єднує і що нас не може об'єднати, в нас немає національної ідеї.
Угу.
Є, є в нас національна ідея. Відкрийте Кобзар Тараса Григоровича Шевченка, там не говорить, не говориться про сутність національної ідеї, да? А говориться безпосередньо про те, що ми повинні робити. Ми на сьогодні повинні, в першу чергу повинні об'єднатися, об'єднатися. І тоді не буде отакого розголосу, що комусь подобається, хто, комусь не подобається, хтось приймає Шевченка, хтось не сприймає Шевченка. У нас немає сьогодні, говорять, програми державотворення. Та є програма державотворення, якщо теж заглянути в Кобзар і глибоко вчитатись, вчитатись в першу чергу нам, дорослим, для того, щоб ми могли цьому молодому підростаючому поколінню пояснити, що таке державотворення по Шевченківськи. Адже в Шевченка сказано «свою Україну любіть». Тобто щастя не можна побудувати ні в Англії, ні в Німеччині українців в повному мірі тільки на своїй землі. І ось сьогодні дуже звучні слова, такі єдиномислія пішли. Так? Якщо ми будемо мислити так, як мислив Шевченко, так, як мислили наші попередники, які розуміли, в чому суть самої держави, державотворення, то, звичайно, в нас буде одностайність в наших думках і в наших поглядах. А те, що ми от не можемо сприймати ту іншу думку, ну, вони залишаються при своїй думці, як то кажуть, тільки при своїй думці. Але ми повинні вчитися саме Шевченку допомогти реалізуватися в наших діях, в наших вчинках і в наших дітях.
Дякую вам, це буде гарна крапка в нашій розмові. І я нагадую глядачам, з нами сьогодні була Тетяна Іванівна Блакитна, директор Миколаївської загальноосвітньої школи номер п'ятдесят сім імені Тараса Григоровича Шевченка. Шевченко живе в вашій школі, продовжує жити в майбутніх поколіннях, в нових вчителях, в нових учнях. І дякую вам за, за не тільки бесіду сьогоднішню з вами, але й за вашу роботу, кропітку, щоденну. Сподіваюся, що це не остання з вами зустріч.
Дякую, дякую.
В ефірі телеканалу Миколаїв, Миколаїв була програма «Це вас хвилює». А наразі ми прощаємося з вами. До зустрічі в ефірі.